Я буду стояти до, до кінця війни. Скільки буде потрібно, стільки і буду стояти. Нам принесли ось такі підвіски на продаж. От ми їх продаємо по тридцять гривень. Брошки теж сьогодні принесли по двадцять п'ять. Нещодавно принесли нам ось такий оберіг. Більше, ніж купують, вони кидають. Е, кидають різні суми. Можуть там купити колечко за п'ять гривень, а кинути п'ятсот. Я дуже хочу, щоб настала перемога, щоб ми могли спати спокійно. Кожен наближає перемогу на своєму фронті.